А може, я піду з вами? Не можна, залишся, синку. Ти будеш моїми руками, Вбиратимешся в татову сорочку. Ти будеш любить Україну, майбутнє у неї вкладати. Ось бачиш-навколо руїни, потрібно все відбудувати. Я хочу з тобою, матусю, навіщо мені ця свобода? Не думай, я геть не боюся, та просто тебе дуже шкода. Синочку, рідненький, мій скарбе, ми з татом завжди із тобою. Ти виростеш мужнім і гарним, і зникне вся біль і журба. Не зникне, матусю, ніколи, я візьму у руки меча, бо все стало пеклом, відколи до нас увірвалась русня. Я буду тебе захищати, країну, родину і дім. Нікому вже нас не здолати, ми сильні господарі в ній. Замовкла матуся навіки. Застигли в повітрі слова, і линуть криваві ріки, сивіє його голова. Всю мужність від мами і тата малесенький син перебрав, для того, щоб ворога вбивати, який і його убивав.